Друзі, я вас вітаю. Вирішив зробити ще і цикл відео про магічні камені. Але давайте трошки не працював з ними зовсім, електризується, перевертаються, не зовсім зручно тасувати. Хоч так, хоч так. Ну, так, начебто трошки краще, але все одно електризується і перегортається. Давайте для України. Магічний камінь для України на вересень місяць 2025 року. Почну не спочатку, прям там перша картка, друга, третя і так далі, як я в інших циклах роблю. А ось саме на вересень місяць витягнемо картку для всієї нашої країни і почитаємо трактування. Вибачте, друзі, але ще колода взагалі не була в роботі, тому дуже важко її тасувати. Така ламінація у неї, начебто з часом має розійтися, але от зараз вона прям вся електризується. Тому, мабуть, давайте все ж таки зроблю ось так. Так, сьогодні у нас картка Амазоніт. Ось такий камень на вересень місяць для України. І що ж цей камінь у нас відображає? Образ Амазонка. І це аркан шістка мечів. Шістка мечів – це про шляхи, про подорожі, а також це про те, що ми знаходимо вихід із скрутного становища. І так, послання від каменю – свобода, цінність, яку варто відстоювати. Це прямо, ну, про наше сьогодення. Да? Я так розумію, в вересні місяці ми будемо відстоювати свої права, свої свободи. Це буде дуже актуально. В прадавні часи жили амазонки. Це було плем'я вільних войовничих жінок, непереможних в бою, самодостатніх, ніколи і ніким не скорених. Їх згадували в античних легендах, і в наші часи весь світ знає про неймовірних амазонок. Читаю про амазонку, а чомусь йде образ нашої української жінки, які такі самі войовничі, непереможні, самодостатні, да, і нескорені.
Куди поділось плем'я, загадка, воно ніби розчинилося, зникло, лише іноді знаходять в степах і курганах древні захоронення жінок зі зброєю, у латах, а іноді й з конем. Є легенда, що амазонки не були переможні в бою. Жінки заключили союз з вродливими молодими воїнами із сусідніх земель. Згодом більшість з них стала жити у парі, утворилось нове плем'я, у якому шанували жінку і не забували про воїнське мистецтво. У новому поколінні жінки і чоловіки тренувались і бились з ворогами разом. Дух амазонок з віками розчинився в генотипі жінок, але кажуть, що їх манить м'ятно-бірюзовий камінь амазоніт. Амазоніт – талісман незалежних жінок, неважливо, заміжніх чи ні. Як союзник він вчить жінку цінувати себе, ставити цілі і впевнено йти до них. Але якщо ви хочете його подарувати молодій незаміжній дівчині, краще оберіть рожевий кварц. Амазоніт підходить для самодостатніх жінок. Вони можуть мати родину, в якій зазвичай гармонія. Амазоніт – оберіг союзу, в якому гармонійні і рівноправні відносини. А ще амазоніт – це камінь природної краси. Тому хочу зробити висновок, що все ж таки це про відстоювання своєї незалежності, це про укладання якихось угод. В принципі, попередні розклади на вересень можете подивитись на каналі. Я робив на декількох колодах, і там нам карти, в принципі, натякали на те, що ми будемо відстоювати щось, да? Про якісь домовленості, про початок якогось переговорного процесу, ну, про рух і перемикання уваги більш на дипломатію. Але все одно ми стоїмо на своєму і відстоюємо свої позиції. Дуже цікаво. Ось такий аркан вийшов нам на вересень місяць. Будемо дивитись, як це все програється. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.